Без труда нема плода. Українська народна казка. Зі світанку трудився селянин в полі. Вирішив перепочити. Сів на межі і дістав з торби глечик з водою і хліб. У цей час пробігав повз нього вовк. Побачив сіроманець, що чоловік збирається їсти, та й пристав до нього з привітаннями.
Здоров був, чоловіче. Бачу, їсти збираєшся. Дозволь попитати, що в тебе в руці за пожива?
Буханець житній.
Е, Зроду-віку такого не куштував. А пахне так смачно, що аж слина котиться.
Чоловік пригостив вовка хлібом, поділився буханцем. З охотою проковтнув хліб вовк, аж облизався.
Ну й смачний!
Похвалив.
А де ти його взяв?
Та де взяв? Землю плугом виорав.
І все?
Ні, потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Та ні, каже чоловік. Коло жита в полі ще походити добре треба. Діждатися, поки жито зійде, вженеться в колос, поспіє. Потім я його серпом вижав, у снопах ціпом помолотив, у жорнах намолов борошно. Потім ще тісто замісити треба, діждатися, поки воно в діжі зійде. Тоді буханці з нього формують і в добре розігріту піч садять, печуть.
Що смачний, то смачний, Та скільки ж біля нього походити треба?
сказав вовк. Твоя правда, сказав чоловік. Багато клопоту, але без труда нема плода.